Протягом чотирьох випусків програми ви маєте змогу стати свідками чотирьох вражаючих історій.
Ярослав Демко, живу в Іспанії вже дев'ятнадцять двадцятий рік.
Меня зовут Константин, фамилия моя Качан. Сам я родился и вырос в Сибири.
Меня зовут Дмитрий, мне тридцать три года. Сам я родом из Иркутской области, город Ангарск.
Меня зовут Константин, я из города Смоленска.
Кожен із героїв програми свого часу опинився у надзвичайно складних обставинах.
І ти відчуваєш от в своєму тілі щораз більше слабкість, слабкість, слабкість. Твоє тіло стає просто таке безсиле.
Моя жизнь, э, и все, вот, вот эта короткая вспышка, и, и меня нет, и все закончилось.
То, чем я занимался раньше, оно, несомненно, привело бы меня к смерти, к полному разрушению.
Это было чувство полной безвыходности. Я понимал, что это какой-то такой темный туннель, из которого я просто выхода нет.
З якими саме обставинами боролися чоловіки, де вони шукали порятунок для себе?
Боже, даруй життя, щоб я щось міг зробити для тебе.
В таких критических моментах Он решает, что будет с нами дальше. Будем ли мы жить или уже будет свидание с Богом.
Я произнес слова: «Господи, прости, помоги моему неверию». И с вот этого момента, я считаю, начался переворот в моей жизни.
Говорю: Господи, если Ты есть, если Ты есть, я тоже не хочу так жить, вот как я живу. Дай мне эту свободу.
Спостерігайте кожної суботи за випусками програми. Не втрачайте можливості стати свідками особливих відповідей Бога на потреби людей. Ми вкотре раді зустрічі з вами, дорогі телеглядачі, у програмі «Крок назустріч».
Нагадуємо, що це четвертий випуск циклу програм під назвою «Особливі відповіді».
А чому саме особливі відповіді? Адже це відповіді Бога на потреби людей.
Бог здатний діяти в житті людини навіть тоді, коли всі обставини свідчать проти неї.
Отож, у сьогоднішньому випуску програми ми дізнаємося, як саме батьки можуть зберегти своїх дітей від впливу сумнівних компаній.
А також як ми можемо навчити своїх чад бачити чітку різницю між добром і злом.
А саме зараз давайте переглянемо життєву зворушливу історію.
Опісля ми повернемося у студію, де й продовжимо тему програми.
Занимался разбойными вооруженными нападениями, за что имел судимость. Меня не очень интересовали деньги, не было особого интереса к этому, но меня интересовала сама жизнь. Многие ребята, мои друзья, это делали. Я находился в команде, в коллективе, мне это нравилось. Пришло состояние смертной тоски. Просто когда тебе ничего не хочется, тебя ничего не радует, тебе не хочется жить.
Життя окремої людини має сенс лише настільки, наскільки вона допомагає зробити життя інших людей більш гарним і благородним.
Подружжя Мячиних вже декілька років мріяло наповнити змістом життя такої їм рідної та схожої на них людинки, донечки або сина, але, на жаль, їхня мрія залишилася лишень примарою. Опісля одруження у сімейної пари рік за роком згасала надія на появу малюка у їхній родині.
Нині у всьому світі щохвилини народжується двісті п'ятдесят вісім дітей, а щорічна кількість народжених у світі сягає понад сто сорок три мільйона осіб, причому дві третіх народжених припадає на країни Азії. Найнижчі показники народжуваності прослідковуються у Данії, Японії, Румунії та Сінгапурі. Нині ця тенденція поширюється на інші країни світу.
Згідно статистичних даних, у січні-квітні дві тисячі шістнадцятого року в Україні народилися сто двадцять вісім тисяч п'ятсот тридцять громадян. Лідирує за кількістю новачків Київ з одинадцятьма тисячами шістсот двадцять одним малюком, Дніпропетровська область, у них дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят три громадянина, і Львівська область з вісьма тисячами сімсот вісімнадцятьма малюками. На жаль, Україна опинилася у рейтингу тих країн, де народжуваність нижча, ніж смертність, а тому природний приріст населення є від'ємним, тобто відбувається зменшення чисельності населення.
Людина залишається головним багатством будь-якої країни. І саме людина є основною дієвою особою в планетарному масштабі. Адже все, що відбувається на Землі, зрештою здійснюється як для кожної окремої людини, так і для всього населення світу.
Подружжя Мячиних також мріяло жити на світі заради когось. Вони були переконані, їхнє сімейне життя набувало повноцінного змісту лише через народження дитини. Розуміючи безсилість у своєму бажанні, пара наважується на всиновлення. Так у їхньому житті з'явився Костянтин.
Родных родителей я не имел. Наверное, может быть, в малом возрасте был подброшен к Кемеровскому детскому дому. А потом, когда мне, наверное, было года четыре, жребий так пал, что моя мама пришла С, мам, с мамой моего отца в детский дом, потому что у них своих детей не было. И им предложили меня. И вот они меня перенесли в дом, у меня была такая благополучная семья, они меня любили. Мама была зубной врач-стоматолог, а отец пилот гражданской авиации. Вот так я начал рос, расти, возрастать. Ну, наверное, с момента школы занялся серьезно спортом, хоккеем с мячом. Достиг определенных результатов в спорте, в жизни, крепчал, рос, общался. Но думаю, что был человеком добрым, отзывчивым, наученным. Родители мои, наверное, относили себя к интеллигенции, являлись интеллигентными людьми, поэтому где-то так заложили такой фундамент определенный. Я не был похож на, на многих людей, но занимался спортом, имел командный дух уже.
Діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господові приємне. Мрія стала реальністю. Довгоочікуване щастя поруч. Здавалося, що після довгих страждань вже ніхто не посміє стати на заваді батьківської турботи. Проте радіти довелося недовго. Як грім серед ясного неба для батьків стала звістка про спосіб життя Костянтина.
Пришли девяностые годы, если кто знает, в России время сложно, неоднозначное, когда все в одну минуту обнищали. В это время пришла некая такая пропаганда о совсем другой жизни среди молодежи, больше связывали себя с криминалом. Вот одной из таких группировок в Иркутской области я оказался в жизни своей. У меня были свои поручения, свои ответственности. Я их исправно нес и, и так из года в год, из года в год погружался все больше.
Сину мій, не ходи ти дорогою з ними, спини ногу свою від їхньої стежки, бо біжать їхні ноги на зло і поспішають, щоб кров проливати. Життя вулиці у злі дев'яності стало життям Костянтина. Хлопець не помітив, як сам став заручником кримінальних угрупувань. Навіть більше, все, що він робив із друзями, здавалося Костянтину хорошою нагодою розважитися.
Занимался разбойными вооруженными нападениями, за что имел судимости, грабежами, вымогательствами. Но я никогда не участвовал в убийствах и в насилиях людей. То есть и в том коллективе, в котором я находился, это было неприемлемо, это не принималось, это могло быть, за это можно было получить наказание.
Все частіше Костянтин не ночував дома, а з часом і взагалі перестав туди з'являтися. Переважно скитався по квартирах друзів. Крім цього, до списку вище згаданих звичок додалася ще одна – звичка, яка кардинально змінила спосіб життя хлопця.
Потихоньку, когда деньги появлялись, мы начали потихонечку баловаться, употреблять наркотики.
Сперва это была анаша, легкие, там, пиво, где-то вот так побалуемся одним, другим. А потом начали колоться внутривенно. Ну, зависимости никакой не чувствовали, потому что и нужды в наркотиках не чувствовали, они всегда были. И это, это в конце подтолкнуло вообще просто на, на, на еще большее употребление наркотиков и опустился уже на самое дно. А, то есть стал человеком всеми презираемым, всеми отвергаемым, всеми гонимым и просто уже не человеком ни с моральной точки, ни с душевной, ни с физической, ни, ни в одежде, ни в чем. Просто, просто уже не человек.
Батьки Костянтина болюче сприймали всі ці події, пов'язані з його життям. Вони бачили, що втрачають єдину надію, якою так сильно цінували, але, на жаль, не могли нічим зарадити.
Родители, конечно, для них это была трагедия очень большая, но я фактически не жил дома. Но для них вся жизнь перевернулась, я был единственным, наверное, смыслом, единственной целью их, у них больше никого не было. А плюс они еще находились под осуждением родных, что взяли приемного, непонятно кого. И вот эти все, вот эти все последствия моего отношения с законом, с родителями, они еще больше усугубляли их положение с их, с их родственниками в отношениях. Они были под давлением всегда, не только моего поведения, но и родни еще.
Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені.
Пришло состояние а, смертной тоски. Просто когда тебе ничего не хочется, тебя ничего не радует, тебе не хочется жить.
Отож, ті, хто нині спостерігає за ефіром програми «Крок назустріч», ми продовжуємо тему програми у студії із гостем, а саме із головою Волинського об'єднання Української церкви християн віри Євангельської Михайлом Івановичем Близнюком. Вітаємо вас!
Вітаю вас, вітаю телеглядачів наших.
Я також вітаю вас, Михайло Івановичу. Щойно проглянули історію життя Костянтина, який під впливом вуличної компанії став залежним від наркотиків. Чому в такій інтелігентній сім'ї, яка турбувалася про свою дитину, трапилася така біда?
Я вважаю, що основна причина трагедії, чому саме так трапляється в інтелігентних сім'ях, є те, що там відсутній самий основний елемент виховання дітей – це богопізнання. В Біблії є написано, що при вихованні дітей батьки повинні піклуватися, щоб дитина розуміла, хто такий Бог. І тому було в Старому Завіті дане конкретне слово, порада, щоб батьки спілкувалися з дітьми і говорили, коли вони в дорозі, коли вони вдома, коли вони мають тільки вільні хвилини, щоб вони завжди згадували, що над нами всіма є Бог, який може благословляти людей, які шукають цього благословення, і навпаки, ті, хто відвертаються від нього, вони втрачають благословення, втрачають щастя і в результаті стають людьми, які вже самі собі допомогти, на жаль, нічим не можуть.
Михайло Івановичу, а як саме батьки можуть застерегти свою дитину від е, впливу сумнівних друзів? Адже погодьтесь, і думаю, телеглядачі теж погодяться з тим, що зачинити е, двері на ключ і просто помістити дитину в чотирьох стінах – це не вихід.
Завжди велике значення має альтернатива. І коли ми запропонуємо щось краще, звичайно, розумна людина гіршого не буде брати чи використовувати. І тому я вважаю, що найбільше, що ми, батьки, можемо для своїх дітей зробити як застереження від впливу поганих, поганих компаній, поганих людей, це показати або дати їм можливість познайомитись із самим кращим другом, яким є наш Спаситель Ісус Христос. І тоді в спілкуванні з Христом вони будуть вибирати собі друзів, які так само будуть цінувати тими благами, які є в Христі.
Якщо ж батьки помітили, що їхні діти спілкуються з друзями, які мають сумнівну репутацію, які дії повинні робити батьки, щоб застерегти своїх дітей від вуличного впливу?
Найперше, я розумію, що всі батьки є відповідальні за виховання своїх дітей, відповідальні найперше перед Богом, відповідальні перед суспільством і відповідальність перед самими дітьми. Дуже прикро, коли діти десь на якомусь етапі свого життя скажуть: тато чи мама, ви не доглянули мене, ви не зробили те, що хотілося б, щоб ви зробили, коли мені було десять, дванадцять чи п'ятнадцять років. Тому я розумію перше, що повинні всі батьки по відношенню своїх дітей, це за них молитися. Тому що батьки ніколи дітям не бажають щось поганого, щось гіршого, але, на жаль, таке трапляється. Це означає, що не в владі нас, батьків, зробити так, як би ми хотіли для своїх дітей, без участі і без допомоги Божої, без того, щоб Дух Святий торкався цих дітей і давав їм правильні напрямки в життя. Ну і друге, якщо вже дитина з такою сумнівною компанією має зв'язки, ми, як батьки, повинні зробити з своєї сторони все можливе для того, щоб цій дитині показати наслідки, які можуть бути, коли вона продовжить спілкуватися з цими сумнівними своїми друзями. Слово Боже каже, і ви, батьки, не дратуйте своїх дітей. Так, закрити їх в чотири стіни чи одними законами заборонити їм спілкуватися, це буде, по-перше, незрозуміло самій дитині, і, по-друге, воно не принесе того ефекту, який би хотіли мати ми, батьки, у відношенні своїх дітей.
Закривати чи забороняти – це є не метод, хоча є один з методів як тимчасового впливу, але це не той метод, на який ми повинні найбільше обґрунтовуватися.
Михайло Івановичу, сподіваюся, що зараз програму «Крок назустріч» дивляться батьки. І якщо, наприклад, вони стикаються з такою проблемою, що вже діти абсолютно не реагують на їхні настанови, на їхні вмовляння, щоб вони не спілкувалися, чи, можливо, щоб вони були е, застережені від негативного впливу друзів. Що ж тоді робити батькам?
Я думаю, що тут можна було б декілька таких етапів взяти до уваги, як виходити з цієї ситуації. Найперше, це треба, можливо, звернутися до тих людей, які ще мають вплив або авторитетні в очах цих самих дітей. Це можуть бути їхні друзі, це можуть бути педагоги, це можуть бути сусіди. І десь невимушено, щоб вони також могли трошечки впливати зі сторони і показувати дитині, які можуть бути наслідки, якщо людина або дитина не слухає своїх батьків. Це один крок. Другий крок. Звичайно, ми повинні самим дітям сказати, що цим ви робите прикрість і нам, як батькам, що ви нас не слухаєте, зневажаєте. Разом з тим є закон сіяння і жнив. Слово Боже каже, шануй тата й маму, якщо ти будеш шанувати, тобі буде добре, ти будеш довго жити. І зворотній, зворотня сторона цього закону Божого, якщо ж ми не будемо шанувати, якщо ми не будемо послушні, зрозуміло, що добро, яке тільки має одне джерело, яке приходить тільки від Бога, воно може минути нас. І тому дітки повинні усвідомлювати, а вони можуть усвідомлювати це після наших, ну, скажімо, не одної, не двох бесід. Ми не повинні відвернутися від них, ми не повинні десь жорстокими зробити, що ви нас не слухаєте, що ви нас зневажаєте. Все-таки батьківське серце повинно трошки стояти набагато більше в любові до своїх дітей, навіть коли діти зневажають. Це дуже хороший приклад ми знаходимо на сторінках Біблії, коли батько зустрів блудного сина, якого варто було б, можливо, відправити назад. Він зневажив батька, він десь насміявся над батьківським домом, він пішов, розтратив майно, але батьківське серце тут було відкрите, і ми знаємо, як закінчується ця історія, що всі раділи, що син повернувся. Я вважаю, що за непослушних дітей треба молитися.
Михайло Івановичу та дорогі телеглядачі, а саме зараз давайте переглянемо історію, як головний герой сьогоднішньої телепрограми звільнився від наркотиків.
Залишайтесь із нами, адже те, що ви почуєте сьогодні, може змінити і ваше життя. Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства.
Помню точно этот день, двадцатое апреля.
две тысячи шестого года я сидел у себе подобного человека. Мы замышляли некоторые, некоторые вещи, некоторые планы. У нас были деньги. Мы сидели в комнате, и с этой комнаты, с пятого этажа был виден, видны окна моих родителей в семиэтажном доме. И мне просто захотелось прийти к родным, просто к родным людям. И где-то внутри была такая уверенность, что меня сегодня поймут, меня сегодня выслушают, меня, ну, мне сегодня так или иначе помогут. И э, чем больше я об этом думал, тем больше нарастало желание мое уйти, покинуть это общество, покинуть эту компанию.
Ще до моменту цієї вирішальної зустрічі мама Костянтина неодноразово спілкувалася з сином. Вона намагалася йому допомогти. Жінка запропонувала хлопцю звернутися за допомогою до церкви християн віри Євангельської, дім молитви яких знаходився поблизу їхнього дому. Саме у тій церкві надавалася реабілітація алко- та наркозалежним людям.
Я вышел и пришел, постучался. Мама открыла дверь. У нас состоялся пятиминутный разговор. Она мне сказала: ты готов пойти туда? Я сказал: я готов. Я не проходил даже домой, мы оделись вместе, спустились через дорогу, мне надо было пройти и сто метров до молитвы. Ко мне вышло два служителя, они со мной поздоровались, сказали мне: Константин, мы давно за тебя молимся. И меня буквально через тридцать минут посадили на такси и отвезли на автобус, который отходил, отходил в соседний город, куда меня отправили на реабилитацию.
Для реабілітації Костянтину знадобилося приблизно два роки. В одній із євангельських церков міста Братськ Іркутської області чоловік вперше щиро визнав себе грішником перед Богом. Він щиро покаявся у своїх гріхах та виявив бажання розпочати нове життя. Я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив.
Как собрание проходило, я не помню. Что-то пели, что-то играли на скрипке. Но потом вышел человек, и он сказал: если кто-то себя считает грешником, выходить. Я понял, что мне надо выходить. По дороге до кафедры я шел еще, размышлял, что мне говорить и что нет, потому что думал, что мне надо рассказывать, сейчас что-то будет. Но этот человек повел меня в молитве, и я произнес слова: «Господи, прости, помоги моему неверию». И с вот этого момента, я считаю, начался переворот в моей жизни. Мне предложили остаться на реабилитации при этой церкви. Один год и восемь месяцев они пролетели быстро. А после чего я повстречался с очень для меня интересным человеком, Боярчуком Анатолием Леонидовичем. Это было в городе Тайшете, я там уже служил в центре реабилитации. И он пригласил меня в библейскую школу, миссионерскую школу.
Хочешь? Я говорю, я очень хочу попробовать.
Богословське навчання відкривало чоловіку все більше знань про Бога. Він ревно молився та досліджував Святе Писання. До того ж, саме в біблійній школі Костянтин познайомився зі своєю майбутньою дружиною.
И там Господь начал со мной работать. А там Господь начал отвечать на мои молитвы. Там Господь создал мою семью, подарил мне супругу, которая работала на тот момент в администрации района, была начальник планово-экономического отдела, комитета образования, человек, который посещал планерки у чиновников. Но с детства она была верующая. У нас создалась семья, родился первый сын, совершенно здоровый, потом второй, потом третий. Ну и в служении потихонечку мы начали подниматься, Господь стал поднимать.
Веселітесь у Господі і тіштеся праведні, і співайте із радістю всі щиросерді.
Сегодня являюсь счастливым человеком. А радость моя совсем в других ценностях заключается. Сегодня, по милости Божией, могу совершать служение, прикасаться сегодня, может быть, к Божьему такому наследию, быть в Божьем потоке и участвовать, наверное, в такой, в самой большой цели Бога, спасении человека. Я думаю, что это его самое большое его желание и цель. Помимо этого, Бог не оставляет меня. Он работает сегодня со мной, Он делает меня более совершенным, Он делает меня более счастливым, и эти чувства, их, их ничем не заменишь. Я думаю, что в каждом человеке есть определенное место, которое предназначено для Бога, но человек заполняет его совсем другим. Если кто-то еще ищет э, э, счастье в каких-то богатствах, удовольствиях, еще что-то, я могу сказать только одно: истинное счастье, истинные переживания, истинная семья, она только в Иисусе Христе. Только в Нем.
Хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми, і хай до Господа звернеться, і його він помилує, і до нашого Бога, бо він пробачає багато.
Згідно слів головного героя Костянтина, як ми бачили у сюжеті, щире покаяння допомогло чоловікові змінити своє життя. Як ви прокоментуєте цю історію?
Людина ця звільнилася тільки тому, що вона прийшла до Ісуса Христа, а Слово Боже дає запевнення, що якщо вас Син, тобто Ісус Христос звільнить, то тоді ви будете вільними. Може, хтось мені ставитиме заперечення, ну, я не переживав покаяння, я не звертався до Бога у молитві, але я вільний від наркотиків, я вільний ще від якихось залежностей. Шановні телеглядачі, якщо ви бачите себе вільними, то розумійте, що ваша воля є в великій небезпеці, якщо ви не маєте в серці Ісуса Христа.
Якщо ви не народжені згори, якщо ваше життя не є під Його защитою. І тому і ця телепередача хай для вас буде знаковою, що Господь хоче, щоб ви не тільки сьогодні, зараз були вільні від всіх, від того зла, в яке попадають люди, але щоб ви залишилися вільними назавжди. Вільна людина робить добро, вільна людина любить, вільна людина служить Богові, вільна людина приємна суспільству. І таких вільних людей робить наш Спаситель Ісус Христос.
Михайло Івановичу, сьогодні українське суспільство в такій проблемі, що люди, які стають залежними від негативних явищ, зазвичай вони не можуть відразу звільнитися, чи від алкоголю, чи від наркотиків і так далі. На вашу думку, ну чому ж так важко це зробити? Чому люди роками лікуються, затрачають ресурси, спеціалістів і безрезультатно?
Причин може бути декілька, і я так розумію, що основна причина, чому люди зразу не можуть звільнятися від цієї залежності, це тому, що покаятись треба не тільки від того зла, яке вже видиме, але покаятись найперше в грісі невірства. Христос сказав, що Дух Святий прийде на цю землю і докорить світ про гріх, гріх, що не вірують в мене. І якщо ми жили на цій землі і не вірили Христу, не вірили Його Слову, не цінували Євангелію, це ми грішили перед Богом, тому що це велике-велике блаженство, велике благо, яке дав Бог, велику любов, яку виявив, що Він на землю післав Ісуса Христа. І відкидаючи Ісуса Христа свого життя, не дотримуючись Його заповідей, ми попадаємо у ті залежності, в яких вже хочемо визволитись. Але першою причиною, чому ми попали, це є наші неправильні стосунки з Богом, це є наше е, ходження на цій землі, або життя наше, яке ми хотіли і планували не по волі Божій, і в результаті ми попадаємо в таку от проблему, в яку попав Костянтин.
Михайло Івановичу, віра в Бога багатьом людям допомогла звільнитися від різних залежностей. Якою ж повинна бути молитва, щоб звільнитися від пагубних звичок раз і назавжди? І взагалі, чи це можливо?
Я простеньку відповідь дам, щоб було звільнення, треба помолитися щирою молитвою, сердечною молитвою, молитвою, якою звертається син до свого отця, до свого батька. І на таку молитву Бог ніколи, ніколи не оставиться без відповіді. Він хоче чути ці молитви. Не треба, щоб їх чуло багато людей. Головне, щоб вона була щира.
Михайле Івановичу, час програми «Крок назустріч» приходить до кінця, і ваше побажання тим, особливо батькам, які в боротьбі зараз за життя своєї дитини, яка залежна від якихось звичок негативних, і тим, звичайно, людям, які також борються, бажають визволення, ваше побажання.
Моє побажання я хочу висловити текстом Слова Божого, яке свого часу побажав святий апостол Петро людям, які були в день П'ятидесятниці в Єрусалимі. А Петро каже до них: покайтесь, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Христа Ісуса на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете, бо для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходиться, кого б тільки не покликав Господь Бог наш. Божа обітниця, яка приносить спасіння, яка приносить нове життя, вона приходить Духом Святим у наше серце. Дух Святий нас направляє до святого життя, до богобійного життя, до життя, яка, яке має ціль на цій землі, і блаженство, яке чекає нас у вічності.
Сьогоднішнім випуском завершується цикл телепрограм «Особливі відповіді».
Але на цьому ми не прощаємося із вами, а кажемо до наступної зустрічі у суботньому ефірі.
Пам'ятайте, Бог чує ваші щирі молитви і по-особливому готовий на них відповісти.
Щасти! Якщо у вас виникли питання, відгуки та пропозиції, звертайтеся за номерами нуль п'ятдесят шістсот шістдесят дев'ять тридцять дев'яносто дев'ять, нуль шістдесят вісім п'ятсот шістдесят сім дев'яносто сім.
Дивіться нас щосуботи о вісімнадцятій двадцять п'ять, повтор у вівторок о восьмій двадцять.
А також слухайте радіопередачу на Волинському радіо щонеділі о двадцятій десять.